Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Найперше, що хочу обговорити, це тему, яку буквально вчора прочитав. Жінка їхала Київ-Варшава потягом, і з потяга її зняли через те, що вона не мала біометричного паспорту. Дуже багато запитання, чому, як так, що таке, чому зняли? На це є дуже логічна і проста відповідь. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. Надзвичайно важливо підписка на канал, коментарі, вподобайки – це допомагає розповсюджувати україномовний контент і відтісняти все, що не потрібно на українському Ютубі. Дякую вам за вашу підтримку. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал і на мій instagram, куди також всіх запрошую, приєднуйтесь, підписуйтесь, будете знати більше про Польщу, кордон та перетин кордону. Рекомендую всім. Ми обговоримо і інші теми, але в першу чергу ось це запитання. Як таке може бути, чому жінку чи чоловіка, немає різниці, хто там їхав, зняли з потягу, тому що не був біометричний паспорт. Все дуже просто. Якщо у вас є біометричний паспорт, але у вас немає візи, немає карти побиту, але є у вас дні по біометрії, то ви спокійно можете їхати через кордон, і у вас не буде жодних проблем. Та, звичайно, бажано мати страховку і бажано мати гроші, тому що через гроші і відсутність страховки теж можуть не пропустити навіть з біометричним паспортом. Повертаємось до запитання, чому зняли з небіометричним паспортом? Тому що, скоріше за все, був звичайний паспорт, не біометричний, де не було візи і карти побиту немає. В такому випадку вас не пропустять, як би ви не просили. Хіба що ви зможете підтвердити, що ви їдете не з Києва, а, наприклад, з регіонів, які зараз під активними обстрілами, або з регіонів, які є під окупацією. Ось в такому випадку прикордонники можуть прийняти рішення, що вас пропустити. В інших випадках ні, у вас мають бути дійсні документи. Якщо у вас є звичайний паспорт не біометричний, там немає візи, до побачення, ви не проїдете. Якщо у вас є біометричний паспорт, без проблем. Якщо у вас є карта побиту, без проблем. Але звичайний паспорт не біометричний і без візи вас не пропустять. Тому все логічно і все просто. І так її по закону не пропустили і зняли. Друга тема, якою я хочу з вами поділитися, вона багатьом українцям сподобається. Вона не сподобається, знаєте кому? Росіянам. Чому? Тому що Німеччина відновлює депортацію росіян зі своєї території. Була заморозка, і росіян, майже нікого не депортували з території Німеччини. Зараз в Німеччині якісь відбуваються зміни в позитивну сторону. І зараз, якщо є такі вимоги, і потрібно людину депортувати, росіянина з території Німеччини, вона це робить.
У Міністерстві інтеграції землі Північний Рейн Вестфалія зазначили, що неодноразово стикалися з відхиленням запитів на репатріацію російською стороною, попри наявність усіх необхідних документів. Одним з факторів для паузи була також поширена практика у Росії вербувати засуджених на війну. І він досі залишається стримуючим чинником. Також враховували, що для критиків російської влади можлива пряма загроза для життя. Водночас у документах МЗС Німеччини відзначили, що російські громадяни все частіше брешуть у своїх клопотаннях про притулок у Німеччині,
Оце так несподіванка.
називаючи якісь вигадані причини загрози для них у рідній країні. Проте з 2023 року цей процес почав відновлюватись. У Федеральному міністерстві внутрішніх справ підтвердили, що за перше півріччя 2024 року до Росії депортували 24 росіян. За увесь попередній 23 рік таких було всього-навсього 7. Для порівняння, за 21 рік депортували 280 росіян. За словами Баварського земельного відомства з питань притулку і репатріації, з початку 2024 року їм вдалося організувати повернення до Росії кількох серйозних злочинців. Як бачимо, справедливість відновлюється, і вже ті росіяни, які на території Німеччини сховалися, щось роблять і мали би бути депортовані, а їх до сих пір не депортували, вас депортують, поїдьте додому. Так має бути. Не може бути, що ваша країна говорить, що Європа, Америка погані, недобрі, там все так зле і недобре, вони не гідні, нічого. А самі ж росіяни виїжджають в Європу і в Америку і там непогано себе чухають. Ні, повертайтеся в свою країну, повертайтеся туди, розвивайте свою країну, живіть в себе. Не треба розповзатися. Нехай та хвороба не розповзається по світі. Нехай вона буде десь там в одному місці, локалізована, підлікована, вилікована, а ні, то нехай там буде за забором і просто там десь собі буде. Нехай не розповзається. Ще одна цікава новина, яка стосується Польщі. Польське міністерство освіти говорить, що вони будуть змінювати можливість вступу іноземних студентів до їхніх вузів. І ця можливість трохи вріжеться. Вріжеться тим, що вони хочуть зменшити відсоток іноземних студентів в своїх вузах. Однією з ключових пропозицій є запровадження ліміту на кількість іноземних студентів у вищих навчальних закладах. Планується, що окремі університети матимуть змогу приймати до 50% іноземних студентів від загальної кількості учнів. Таке обмеження може скоротити можливості для міжнародної освіти та культурного обміну. Крім того, пропонується обмежити навчання іноземців лише академічними університетами. Це означає, що професійно-технічні училища ПТУ більше не зможуть приймати студентів з-за кордону, крім учасників програми обміну, таких як Erasmus.
Дане рішення може негативно позначитись на тих, хто прагне здобути практичну освіту чи технічні навички у Польщі. Основною причиною таких змін є підозри в тому, що багато іноземних студентів робили собі візи студентські, але не навчалися в цих вузах, не навчалися в університетах в Польщі, а робили візу, щоб поїхати в іншу країну. Робили візу, щоб залишитись, але не навчалися. Таким самим зловживали чиєсь місце, зловживали законом, і це хочуть прикрутити. Зараз є воно чи його нема, зараз це виявляється. Ви знаєте, що є, до сих пір триває скандал в Польщі щодо віз. Це стосується не тільки України, в більшості випадків це стосується інших країн. Але я впевнений, що і кілька українців теж скористалися такою можливістю. Тобто поїхали собі там в Польщу, поступили чи в університет, чи в якесь училище, чи щось, їм там зайшло, не зайшло, поїхали далі. Маючи можливість далі їхати, тому що вони мали легалізацію в Польщі. Тому так, це стосується і українців в тому числі, просто незначною мірою. І зараз це хочуть прикрутити, але будуть страждати всі. Тобто, якщо зараз була можливість поступити в будь-який якийсь університет, інститут в Польщі без обмежень якихось таких звичайних, то зараз вони можуть зробити, що тільки 50%. Тобто наберуть ту кількість, а більше вже не будуть приймати. Оце проблема, оце не гаразд і це недобре для українців, тому що багато українців навчається в польських університетах і взагалі в учбових закладах. І якщо зараз це якимось чином обмежити, то якась частина позбудеться можливості отримувати освіту в Польщі. На жаль. Звичайно, що ці зміни ще не є законом і вони ще не діють. Але це вже обговорюється, про це вже говорить Міністерство освіти Польщі, що вони хочуть щось змінювати, щоб більш-менш контролювати цей процес. Тому це може бути таке рішення, тому це можуть бути такі зміни і таке обмеження. На даний момент це ще не є, і в даній ситуації поки що обмежень для вступу в іноземні польські університети немає. Але все може змінитися з дня на день. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. Дякую вам за вашу підтримку. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам, країнам Європи та Америки, які допомагають Україні.